Як сьогодні прекрасно працює. Значить, нагадую, модель називається Bidart, бренд Lacunza. Сьогодні 37-й день, як ми не використовували засіб для миття скла. Ось подивіться, скло і яка чистота горіння. Тобто опалювальний прилад працює бездоганно. Ще раз, бренд Lacunza, Іспанія, ширина 63 см, висота 73 см, вага 125 кг, чавунна дров'яна піч, ось така в скандинавському дизайні. Ось так вона в інтер'єрі виглядає. Потужність у печі 9 кВт. По-простому розраховуйте собі її на 90 квадратних метрів, це є середня робота. Але я рекомендую собі сміливо, що вона не напрягалася, це 60 квадратів, це є робота елементарна, дрова будуть горіти довго. Ось такий буде режим полум'я якось там зараз, бачите? Це вона в середній номінальній потужності, ми зараз її будемо зменшувати. Все, бренд Lacunza, Іспанія. Модель називається Bidart. Запитуйтеся, цікавтеся, виникають запитання, пишіть, телефонуйте.